Вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в одному з найбільших органічних господарств України, яке виробляє органічну продукцію. Це Агровест Груп. Вітаю вас, пане Роман! Дякую, що запросили нас та погодилися розповісти більше про своє господарство та про те, як виробляється органічна продукція. Пан Роман є безпосередньо керівником даного господарства. І сьогодні він розповість нам більше про історію заснування даного господарства та його цінності. Пане Роман, розкажіть, будь ласка, більше про історію заснування господарства. Хотілося б з вами перенестися в дві тисячі одинадцятий рік, в рік заснування господарства, та дізнатися, як же ж виникла ця ідея створення такого цікавого і успішного господарства.
Доброго дня, пані Юлія. Я також радий сьогодні вітати вас у нас на підприємстві. Наше підприємство знаходиться в селі Смолдирів Звягельського району Житомирської області. Так, воно дійсно засноване в дві тисячі одинадцятому році, але засновував його не я, засновував його Ющенко Олександр Миколайович, всім відомий керівник, управлінець. Саме він закладав цю першу цеглину даного господарства. Саме його ідея створення органічного землеробства в Україні, поширювати його і примножувати.
Розкажіть, будь ласка, більше про назву господарства, що вона в собі несе?
Що стосується назви господарства, я так думаю, так і вся, як вся Україна взяла напрямок на захід, так тому і ідея створення і назви господарства стояла агро, аграрне виробництво, вест, захід, напрямок, аграрний напрямок на захід.
Нашому глядачу дуже цікаво побачити, як безпосередньо вирощуються органічні рослинки. Тому давайте відправимось на поле. Ось ми вже приїхали на поле з ячменем. Пане Роман, а розкажіть, будь ласка, більше про ті культури, які ви вирощуєте.
Товариство «Агровест» вирощує наступні культури. Що стосується озимих, то це озимий органічний ячмінь та озима органічна пшениця. Що стосується ярих культур, ми вирощуємо овес, вико-овес, злакові трави для сіножування, вирощуємо також кукурудзу та соняшник. Крім того, для забезпечення тваринництва маємо бобові трави, це люцерна та конюшина.
Цікаво. А скільки зараз маєте гектар в обробітку?
Станом на сьогодні підприємство орендує чотири тисячі гектарів землі, із них всі чотири тисячі є органічно сертифікованими земельними ділянками. В обробітку на даний момент три тисячі вісімсот гектарів, двісті гектарів у нас під залісненими, заліснені. І працюємо, звичайно, з тим, щоб розліснювати і збільшувати земельний банк в обробітку.
А можливо, розкажете, чому саме ці культури обрали?
Ці саме культури обрали, в першу чергу, це забезпечення потреб тваринництва, все, що стосується озимих культур. А соняшник, звичайно, це ми вже орієнтов-, експортоорієнтована культура. Соя також, за сою, до речі, не сказав, це експортоорієнтована культура, а всі решта культур – це забезпечення потреб тваринництва.
Зрозуміло. Я спілкуюся досить часто е, з різними виробниками сільськогосподарської продукції, і в тому числі з аграріями, які хочуть стати органіками, але побоюються, що не зможуть е, вирощувати рослини за органічною технологією, адже в органіці заборонено використання хімічних фунгіцидів та інсектицидів. І шкідників контролювати, як і хвороби, досить важко. Е, Чи можете ви розвіяти той міф, що нереально виростити органічну продукцію без хвороб та шкідників?
Міфи вони для того існують, щоб ді-, щоб них розвіювати. На практиці показуємо, що і ми можемо вирощувати, і підприємства, які вже також тривалий час займаються органічним землеробством, е, е, можуть впоратися і з хворобами, і з, е, комахами, які заважають рослинам нормально розвиватися. Перше, що це, звичайно, робота з сівозміною. У нас доволі така велика кількість культур, тому ми в першу чергу сідаємо і гарно складаємо сівозміну.
Угу.
Потім, звичайно ж, це, якщо ми будемо говорити про хвороби, обробка передпосівного матеріалу, звичайно, органічно дозволеними препаратами. Але, звичайно, кращий захист – це профілактика, так як <clears throat> органічні препарати, вони не мають такого довгого розтягнутого своєї дії. Намагаємося якомога більше часу приділити кожному полю, практично кожній рослині, для того, щоб дослідити на ранніх стадіях можливість розвитку хвороб, і працюємо на запобігти.
Дякую. Також хотілося б вас запитати за ще один міф. Це те, що в органіці досить важко боротися з бур'янами і практично неможливо запобігти її появі. Але, як ми бачимо, на цьому ячмені бур'янів немає. <laughs> Як ви боретеся з ними?
Тільки механічний обробіток ґрунту. Е, е, що стосується озимих культур, весною ми працюємо ротаційною бороною, е, але на самих початках це вже ми збільшуємо густоту посіву.
Ще б хотіла запитати за живлення, адже якщо не буде хорошого живлення, то рослина не захоче дати нам хороший врожай. Як ви працюєте в органіці з живленням? Адже азот, фосфор і калій заборонено до використання в органіці.
Що стосується живлення, підприємство взяло цього року напрямок на виробництво компосту. Звичайно, його не стільки є, скільки б нам хотілося б. В основному ми його вносимо під такі культури, як кукурудза та соняшник. А що стосується злакових культур, це позакореневе живлення, гумісол, гумікор.
Угу.
Все.
Можливо, мікроелементи.
Мікроелементи ми застосовуємо по сої. До речі, препарати Б Т У, це Хелпрост соняшник, що стосується соняшника, по сої Хелпрост соя у фазі другого, третього трійчастого листка. І, до речі, використовуємо препарати Б Т У, такі як боротьба з шкідниками, це Біофренд калійне мило і Актоверм формула.
Цікаво. Ну, а ви взагалі ви задоволені співпрацею з нашою компанією, так?
Звичайно, задоволені, вже котрий рік підряд використовуємо ваші препарати і бачимо результат.
Дякую, це дуже приємно. Зараз ми знаходимося в місці, де проводяться різноманітні переговори, будуються амбітні плани та укладаються угоди. Це офіс компанії «Агровест Груп». Тому хотілося б з вами зараз поговорити і про економічну складову органічного землеробства. Думаю, не для вас, не для мене не в новину така теза, що органічне землеробство – це не про прибутковість. Чи зможете ви розвіяти і цей міф?
Так, в цьому кабінеті, звичайно, проводяться перемовини, відбуваються також в цьому кабінеті наради. Що стосується міфу про неприбутковість, знову ж таки, міфи, і вони до того ми їх, ми їх руйнуємо. Органічне землеробство є, є прибутковим.
Органічне тваринництво є прибутковим, тому сьогодні підприємство два напрямки – це рослинництво та тваринництво.
А які ви бачите економічні переваги в органічному землеробстві?
Ну, про економічні переваги можна говорити, звичайно, довго, але, <clears throat> думаю, насамперед саме тут виникає питання органічного землеробства, органічного вирощування і виробництва органічної продукції, що в подальшому, що в подальшому споживачі більше будуть вживати корисної продукції, а тим паче хочу сказати, що ми це вже якби передаємо з покоління в покоління, тому що у нас команда доволі різних вікових категорій. <clears throat> Що стосується спеціалістів, у нас взагалі молода команда, яка амбітна, ставить перед собою певну мету, і сьогодні ми її досягаємо. Це, що стосується і виробництва молока, це, що стосується і вирощування органічних культур.
До речі, ви заділи дуже цікаву тему. Органічне землеробство, воно досить складне і, ну, працювати в ньому – це такий дуже геройський вчинок для агронома, особливо того рівня навчання, який нам зараз викладають в університетах. І як такого взагалі навчання по органічному землеробству у нас майже немає. А де ви саме черпаєте знання про органічне землеробство, про технологію? Ви здобуваєте їх самі на полі чи, можливо, вам хтось підказує?
Звичайно, ми радимося з партнерами, з людьми, будемо говорити, старше за нас, але основний досвід – це вже тут на місці. І я рахую, що ті спеціалісти на місцях – це дійсно спеціалісти, тому що виростити в органічному землеробстві продукцію – це набагато складніше.
Так, <laughs> тут я з вами дуже погоджуюся. Ну, ще хотіла вас запитати безпосередньо про ваше господарство. Чому ваша продукція краще там від інших господарств? Можливо, трошечки похваліть себе, розкажіть, чому споживач так любить і купує вашу продукцію.
Ну, споживач любить і купує нашу продукцію, тому що вже наша продукція тривалий час на ринку, споживачі з нами знайомі, і вони цілком розуміють, що є якість, і тому віддають нам перевагу.
Ну, раз ми знаходимося зараз в серці вашої компанії, то поділіться, будь ласка, секретиками невеличкими вашої компанії і те, як ви збираєтеся рухатися далі, яка стратегія розвитку вашої компанії та плани?
Стратегія розвитку кожного підприємства – це збільшення обсягів виробництва звичайної продукції. Але крім того, ми сьогодні ставимо перед собою мету – це і збільшення поголів'я великої рогатої худоби, це і збільшення земельного банку. І сьогодні активно з цим працюємо, тому що основна частина земель, які є в обробітку, це орендовані земельні ділянки. Тобто сьогодні проводиться робота з соціальною сферою, надається певна допомога населенню. Сьогодні, крім того, підприємство взяло такий напрямок, разом з Червоним Хрестом ми проводимо щомісячні медичні огляди для працівників ну, найбільш, найближче розташованих до нашого підприємства. Тому щоденно працюємо над розвитком, збільшенням виробництва продукції і розширенням. Крім того, звичайно, є сьогодні надзвичайно актуальне питання – це кадри, кадри, які на місцях, враховуючи ситуацію в Україні, складно сьогодні знайти і забезпечити навіть ту техніку, яку ми маємо, відповідними особами, які будуть на ній працювати. Але виклики є, ми з ними справляємося.
Дякую вам за відповідь на таке питання. Ви трошки згадали за поголів'я великої рогатої худоби. Можливо, давайте провідаємо їх.
Звичайно, запрошую.
Ось ми на фермі. Розкажіть, будь ласка, більше про ось цих наших нових героїв відео. Яке у вас наразі поголів'я?
На підприємстві сьогодні утримується тисяча сімсот голів великої рогатої худоби. Як ми бачимо, це симентальська порода, з них сімсот одинадцять дійних корів. Утримуються в безприв'язному, як ми бачимо, утриманні. Максимально створюємо для них комфорт. <clears throat> Це, як ви бачите, і вентиляція, для того, щоб утримувати нормальний клімат в даному приміщенні тваринницькому.
Можливо, ви зможете трошки розповісти про проблеми органічного тваринництва, з якими ви стикаєтеся кожен день.
Я думаю, що проблеми в тваринництві у всіх однакові. Саме основне – це постійний догляд і контроль за станом поголів'я. Постійно мають бути присутні корма, постійно має відбуватися гноєвиділення, підстилка, вода. От і всі основні правила утримання тварин.
Ну і перед тим, як ми попрощаємось з нашими глядачами, я б хотіла у вас попросити, щоб ви дали пораду для майбутніх органічних виробників або тих, хто ще сумнівається, переходити їм на органічне землеробство чи ні.
Е, Я, ви знаєте, думаю, що якщо вже людина задалася метою е, переходити на органічне землеробство, це в будь-якому випадку зважені, е, амбіційні люди. Тому сьогодні потрібно пробувати. Це цікаво, це те, що розвиває, це те, що щоденно зустрічаєш виклики, і е, так цікавіше.
Так. Дуже вам вдячна за інтерв'ю, за запрошення, ну і за поради для органічних виробників.
Дякую. Дякую вам.